Що ж, стосовно ранкових сьогоднішніх новин, станом на друге березня ми маємо повідомлення із Запоріжжя, яке усіх нас вразило. Цієї ночі, на жаль, росіяни обстрілювали знову місто із ракети С триста, і ця ракета улучила у е, п'ятиповерховий будинок в Запоріжжі. І там завалився цілий під'їзд внаслідок цього влучання. Загинуло дві людини. Рятувальники працювали всю ніч, дістали із-під завалів станом на цю хвилину одинадцять осіб. Тобто те, що я зараз озвучую стосовно постраждалих і загиблих, це інформація станом на цю хвилину. Зрозуміло, що під час таких трагедій, таких атак можуть дані змінюватися впродовж дня. І ми бачимо ці страхітливі, жахливі кадри зараз на екрані із місця події. Будинок у Запоріжжі фактично ну, повністю знесено, зруйновано цілий під'їзд. Під завалами люди, розгорнуто такий евакуаційний штаб на місці. Бачимо, як працюють рятувальники, як витягують людей з-під, звідти з-під завалів. Там є, бачимо, пошкоджені і верхні поверхи, а в межах одного під'їзду там взагалі перекриття попадали. Це все ж таки панельний будинок, бачимо, повністю знесено декілька поверхів і пошкоджено там і нижні також поверхи. Три верхніх, вони відсутні. Ми бачимо, що ракета повністю знесла цей будинок і, ну, фактично це все, це все величезна біда, чергова біда. Не перший такий обстріл Запоріжжя. Вже ми подібні теракти з боку Росії і в цьому місті бачили, і в інших містах. І знову застосовано було комплекс С триста. Ось ще працюють на даний момент рятувальники там на місці, тому будемо тримати вас в курсі, будемо стежити за подіями в Запоріжжі. Сьогодні у нас заплановано декілька включень із Запоріжжя, і от найближчим часом чекаємо співрозмовників із нашого міста на Дніпрі. Будемо обговорювати ситуацію станом на цю хвилину. Бачимо, як виводять людей, як рятувальники намагаються дістатися тих верхніх поверхів, де неможливо інакше, як через вікно, драбиною дістатися, тому що всі сходи, прольоти, під'їзди, вони пошкоджені у цьому місці влучання російської ракети. Інакше дістатись до людей, перевірити, чи є хтось в помешканні, чи немає, неможливо. Тобто російські далі застосовують цю терористичну тактику ударів ракетами С триста. Це ракети, які, нагадаю, хто не знає, хоча, здається, вже всі в Україні знають, що це саме ракети такі зенітно-ракетних комплексів, які в нормальних умовах ведення війни застосовуються зазвичай для патрулювання неба, для ураження повітряних цілей.
От, але росіяни їх переробили, оскільки мають дуже багато цих комплексів, С триста цих систем, переробили їх для терористичних атак по українських містах і обстрілюють ті міста, куди можуть дотягнутися. Дальність цих ракет там сто плюс кілометрів для таких от завдань може становити. І от вони обстрілюють Харків з Білгородської області, обстрілюють Запоріжжя і по інших містах. Так само ці ракети прилітали і по Херсону, раніше по Миколаєву, коли вони могли дотягнутися до Миколаєва. Зараз черговий такий обстріл саме, саме Запоріжжя.